Що я їм як науковиця, біологиня та співзасновниця школи нутриціології. Якщо ви чекаєте сакральних знань, то приготуйтесь, зараз будуть. Я суперконсервативна в сніданках, не змінюю їх уже п'ятнадцять років. Тому ранок – каша, фрукти, горіхи і два яйця. Далі кава і половинка снікерса. І нехай весь світ зачекає. Супер важливо, щоб до мене під час сніданку ніхто не звертався. Після цих чудових кілька хвилин і постійного мам-мам-мам, мій син іде нарешті в школу, а я на тренування. Обожнюю тренуватись вранці, у мене потім енергія на весь день. І важливо, щоб цей самий день потім не розривався на поїздки. Перед тренуванням ще каву, мій обов'язковий ритуал. Хто захоче записати, що я п'ю багато кави, не переживайте, я вписуюсь в норму з чотирьохсот міліграмів кофеїну на день. Нагадую, що кофеїн підгодовує класний мікробчик у кишківнику. Приїжджаю і готую їсти, бо обід у мене стабільно в дванадцять нуль нуль, теж десь років в сто. Сьогодні риба, яку робила вчора, салат з йогуртом, паста, насіння і кімчі. Далі я працюю, потім знову працюю, потім знову працюю, або пишу дисертацію. Доводиться чергувати проекти, якщо ти набрав всякого різного і не знаєш, як розпихати. О вісімнадцятій настає вечеря. Давно хотіла тунець, тому що швидко готувати. Додала рис, салат і знову кімчі. Смачно капець. У вівторок і четвер я веду малявку на бокс, який знаходиться біля океану. І такий приємний збіг, моє улюблене морозиво теж там. А в п'ятницю, готуйтесь не кидати в мене камінням, я на вечерю їм бургер з мака і п'ю ігристе з бару. Да, разом ви все правильно зрозуміли. Нагадую, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Я не можу сказати, що кожну хвилину живу в кайф, але їм в кайф я завжди.